На Рівненщині бійці Національної гвардії України відточують навички стрільби з мінометів. Так готуються перед виїздом у зону бойових дій. Артилеристи відпрацьовують орієнтування на місцевості, визначення ворожих цілей, знищують умовних противників із закритих вогневих позицій.
82 застосовується для ураження піхоти противника та легкоброньованої цілі.
Боєць Нацгвардії на псевдо Зевс розповідає, наскільки незамінний помічник ось такий міномет на передовій для нищення живої сили ворога. Це не раз перевірив і сам, востаннє на Луганщині.
Працювали по піхоті, закрита вогнева позиція, з якою ми відпрацювали і йшли в бліндаж, тому що на сході завжди має бути прильот назад.
Та немає меж досконалості, твердить Зевс. Тому нині разом із побратимами відточує свої навички.
Міномет! Постріл!
Мінометні батареї – надійний щит для піхоти. Досвідченому розрахунку вистачить усього 5 хвилин, щоб розгорнутися. Ця зброя ефективна та мобільна.
Ми сьогодні працюємо на 1800 метрів певною малою кількістю людей прибрати міномет, забрати в укриття, забрати від тої позиції, якщо вона вже виявлена противником.
А так бійці відпрацьовують по ворогу в зоні бойових дій. Нині мінометні підрозділи Нацгвардії активно нищать окупантів на найгарячіших ділянках фронту. І постійне навчання та вдосконалення власних умінь – це запорука успішного виконання бойових завдань, кажуть нацгвардійці, щоб не дати ворогові здійснити задумане.
Як вже склалась ситуація, так вона є. Мусимо працювати далі.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти. ICTV. Єдині новини.